Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так. Ой, так. Видно. Так. День, дивись, до нас завітали. Що це таке в нас? Як ти вважаєш?
Ну, на що це схоже? Кажи.
До побачення.
Дві.
А,
Що це таке?
Книжки.
Нормально відповідай.
Книжки.
Так, на книги.
Книжечки.
Тож давайте ми виберемо, який у нас сьогодні настрій, до якої книжечки ми сьогодні, який у нас настрій. Або, може, яка подобається книжечка.
Циферку назови.
М- Тут є циферки, можемо по циферкам сказати, яка. Яка тобі, День, на кого ти більш схожий?
Ну, ось яка говори. Яка книжечка? І я так думаю, перша і шоста вместе взяті, оце вогники в очах.
Так, День, схоже?
І ще й другу туди вкинуть.
Ще й другу, да?
Так?
Так, Леся Миколаївна, ви на який у вас сьогодні настрій, на яку з книжечку схожі?
Чесно скажу, хотіла сказати, що е, під номером два, <laughs> але я чомусь так мені подобається книжечка під номером три.
Так, чудово. Юлія Володимирівна, привіт.
Вона мені до вподоби.
При- Приєднайтесь.
А Юлія Володимирівна, хай буде книжечка під номером чотири. Дружелюбна така.
От. Так, добре.
Мама Юля взяла Дениса під руку і і провела
Нет, здесь, здесь.
Так, так, це більш схоже таке.
на заняття.
Мама, якраз і Юлія Ле- Волод- вона зелененька книжечка, а Денис червона.
А вот здесь.
От якраз <laughs> більш схожі. Так, так, а я виберу, напевно, ой, така, хай буде циферка п'ять, задумчива, бо сильно так.
Думаешь?
Да, думаю сильно.
Думає, думає.
От, ва- от сьогодні думаю, си така е, підійде чи не підійде? Так, задумчиво. Або, може, сильно поспішила.
Ну, так, добре, продовжимо. Так, сьогодні в нас двадцять третє вересня, це вівторок, циферка два і три.
Да.
Яка цифра?
Так. Є...
Тридцать два.
Та...
двадцять три.
<laughs> двадцять.
Тридцать два.
Так.
Ой, Деня, Деня.
Ну, а це двадцять три. Поняв?
Зліва направо. Дениска, зліва направо називаємо циферки.
Так.
Один.
двадцять один ось. Це двадцять два.
Так.
Вот.
День, яка в тебе сьогодні погодка? Сонячна чи, пох... чи дощик?
Яка в нас погода?
Ну, я позднячий, я не покажу.
Не покажеш? А в нас сьогодні сонячна погодка.
Да, на дворі дуже гарно сьогодні. Взагалі вересень такий приємний, так, в цьому році?
Те, так, теплий. Зранку так трішки прохладнувато, а потім так стає тепленько, ха- так сонечко, хай воно не таке гаряче, але все одно, зі, все одно зігріває. Так, добре. День, а скажи, будь ласка, який буде завтра за день?
Дивись, сьогодні у нас що це за день? Сьогодні ві...
Другий день сьогодні.
Сорок.
Квіт.
вівторок, а завтра?
Середа.
Середа, так.
Молодець, класно.
Вчора що було в нас?
Так. А скільки ще залишилось до вихідних?
Дивись, а скільки ще днів до вихідних? Скільки днів попрацювати ще треба?
Три.
Три.
Три, так. А попрацювали скільки ми вже?
А я считаю... Ну, мы этот день уже проспали, а еще осталось еще
Ну, двадцять третє ми ще ж не попрацювали, тому
<laughs>
четыре.
тихо.
Скільки?
Молодець.
Ще чотири дня працювати, да?
Да.
Так.
Так, сьогодні ще працюємо. Ще тільки ранок, да, Денис?
Ще не вечір, так?
Ого.
Так, добре. Так. Диви, Ді- Дениска, що це в нас тут а так? Порозбігалися хто?
Цифры.
А ну.
Цифри. А, а давай порахуємо, скільки ж нас циферок тут розбіглось? Давай.
Два.
Ні, сядь нормально.
Скільки, яка це циферка?
Ну, рахуй.
Давай.
Рахую.
Давай, один,
Називай вголос. Давай.
Цифр.
Денис. Шесть, правильно. А тепер давай.
Так, вірно.
е,
А нам май- їх треба е, поставити кожну циферку в свій рядочок. Яка після циферки один іде?
Сейчас покажу. Карандашиком.
Карандашиком?
Так, дальше.
Так, давай провіримо, вірно чи невірно? Так, вірно. Наступна яка буде циферка?
Во.
Три, так?
Ой, не так.
Вниз надо спустити.
Так, циферка три. Наступна яка буде циферка?
Наступна яка?
Ладно.
Чотири.
Так, яка наступна?
Маршрут, Де- Денис малює маршрут цифрам.
Так. Так. І п'ять. Яка ще залишилась циферка, скажеш?
Шесть.
Шість. Так, вірно. Тепер, Дениска, стирайте все.
Шесть.
Давай.
Сейчас вот так вот порисую.
Так, добре, дякую.
Во.
Тож давай порахуємо всі циферки від е, всі. Давай порахуємо.
Раз, три, четыре, пять, шесть.
Один, шість. Так, а в зворотньому давай порахуємо шість.
Шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, вірно. А скажи, будь ласка, яка циферка е, між чотири знаходиться? Яка циферка між?
Пять.
О, оця чотири, які біля неї стоять, як сусіди.
Які біля неї між циферкою чотири стоять?
Три, пять.
Так, молодець.
Пять.
А остання яка?
Шесть.
Шість. А перша?
Один.
Один. Так. А яка стоїть циферка перед три?
Перед.
М.
Четыре.
Це після, а перед?
Перед.
Два.
Мгм.
Так, молодець. Добре. А ось у нас циферки загубились, і треба поставити циферки. Які у нас тут є циферки п- загубились, пропущені? Як ти вважаєш, яких нема?
Сейчас нарисую. А, это не честно.
Четыре.
Яка циферка загубилась, скажеш?
Начало два.
У нас спочатку цифра один, а потім яка циферка буде?
Два.
два, так. Циферка два.
Опа.
Потім яка йде? У нас три. Після три яка циферка?
Четыре. Все, я сделал дорогу.
чотири. І ще яка циферка загубилась?
Пять.
Так, молодець.
Три.
Тож ми всі циферки знайшли.
Всё.
Денис, нет, Денис, так не надо, мабуть.
Ні, ні, Дениска, вбирай, вбирай, не потрібно так робити. Так, добре. А ось до нас вивчимо з вами ось такі знаки. Ми з вами е, в, с- в середній групі визначали, тільки ми не позначали, кого більше, кого менше, а в нас маємо ми знаки, якими ми позначаємо більше, менше або їх коли порівно. То це знак позначається більше.
Ні.
Є
Да, я мотаю.
Денис,
ось такий знак позначається це, День, витри, будь ласка.
ти не балуйся.
Это я.
Це знак менше.
А це менше знак. Бачиш, коли носик туди дивиться?
В іншу сторону він дивиться. І знак дорівнює. Це коли він позначається порівно, що їх одинаково.
Одинаково.
Да, понятно. Сейчас вывчим.
Так, вивчимо, звісно. Ось дивися, Дениска, Дениска, витри, будь ласка.
Бум-бум-бум-бум.
Не мі- Ось нас, наприклад, хто це в нас такі зображені?
Тут.
На кого схожі?
П'ята.
На кро...
Ну,
Я крокодила.
конечно, це крокодил.
Так, на крокодила, вірно. Ось нас. Так. Крокодил.
Был.
Так, це праворуч.
И двинулся.
Виходиш. Правильно, Леся Миколаївна, праворуч, якщо виходиш, не мою, якщо на вас дивиться, так?
Да.
Оце,
Відкриває ротик ліворуч. Е, е, про якого крокодила йде мова?
оце що я.
Ліворуч.
Ліворуч у вас, так?
Це м- більше. Денис.
Так.
Він ротик відкрив у ліву сторону.
Я так смотрю.
Так.
А, не надо.
Ось у нас крокодил повернутий ліворуч. То це у нас буде знак більше, коли в нього ось так відкритий, він дивиться ліворуч, то в нього ось
Цей крокодил.
Сейчас работаю.
так буде знак більше.
А якщо крокодил дивиться праворуч,
Еще я там знал.
то це буде знак менше. Бо якщо, як- даже якщо ти повернеш головку вліво чи вправо, тобі вже буде так краще. А також ось закритий, що він не повернутий, то це буде знак дорівнює, знак порівно, що їх одинакова кількість. Ось, наприклад, давай ми з тобою попробуємо так.
Так, сейчас попробуем.
Так. Ось нас е, курчаток. Давай порахуємо, скільки в нас курчаток?
Если всех поделить, тогда я сейчас покажу, сколько будет.
Дав- ска- а ну, скаж, по- давай порахуємо, скільки буде курчаток?
Опа, шесть.
Це, це всього ти тварин порахував.
Ні. Так.
А скільки курчат?
Це ти...
Мам, я вс-
Курчаток.
Ну, я поняла, скільки ми додаємо їх.
Скільки курчаток?
Два, ой, три.
Скільки? Три курчатка.
Так, вірно, три. А горобчиків скільки? Давай порахуй. Один, два, три, так? Скільки горобчиків?
Скільки горобчиків?
Три.
Три. А як ти вважаєш їх, е, яким ми можемо тут знаком позначити?
Кого
Як ти вважаєш? Якщо їх там три ципля і три горобчика, як ти вважаєш, який ми можемо знак поставити?
більше или їх однаково?
Якщо однаково, то який ми знак поставимо?
Однаково. Три, три.
Який ми знак поставимо?
Однаково, то можна дорівнює казати. Якщо не більше і не менше, правильно, а
Дорівнює.
Да, три.
однаково. Коли однаково, знак дорівнює.
Да.
Поняв?
Да, сейчас дорівнюю.
Так, давай. Так, вірно, дорівнює. Так, далі. Ось у нас, що це в нас?
А,
Рыбки.
Рибки. Так, давай порахуємо, скільки в нас рибок? О, так, а,
Четыре. А жабок две. Жабок две.
так, а жабок дві. Так.
їх однаково?
Нет.
А кого більше?
А
Рыбок
Рибок. Значить,
рибок що в нас?
больше.
значить,
Більше, а жабок?
Сейчас покажу, сколько надо удалить.
Это, это их рыбки.
Так.
Нет.
Тож ми який, що ми позначимо?
Надо.
Значить, у нас рибок більше, так? То ми знак поставимо більше, вірно?
Да, <laughs> я обозначила, что надо удалить два.
От бачиш, коли більше, хвостики отак об'єднані.
Ось. Так, то бачиш, ось носик дивиться, що більше позначає, дивиться ось на жабок так.
Бачиш? Цих більше, ніж цих, поняв?
Да.
Так. Далі. А ось у нас циферка один. І скільки зайчиків?
Два. Сейчас исправлю.
Два. Так. Кого в нас?
Сейчас исправлю я. Одного надо.
Так, о, молодець, Дениска, вірно. Глянь, як ти позначив майже цей одинак, вірно. Так, добре.
Чи більше, чим стрілочкою показую.
Ну, ну, я просто показала.
Мгм.
Так, а ось у нас яблучок.
Сейчас покажу, сколько их.
Так. Скільки в нас яблучок?
Шесть.
Тільки невірно, Дениска, тільки ти трішки невірно, треба в іншу, е, е,
Так, ось малювати треба носик.
в іншу сторону треба малювати. О, ось так вірно, да, ось так, шість позначається.
Ну, так. Тут
Так,
цифра так пишеться, отак ось. Носик дивиться туди. Як ти, як ти їх показуєш?
Ладно, я покажу.
так, так.
Оце, да, шість.
Ось так, молодець.
Так, а тепер дивись.
Так. Диви, в нас скільки яблучок ліво, е, ліворуч?
Скільки тут скільки тут яблучок? Про, ні, скажи просто, скільки тут яблучок.
Ну, я хочу рисовать.
Ну, потом нарисуешь, скажи, скільки яблучок.
Скільки я? Ліворуч, скільки в нас яблучок?
Да, три.
Три. День, а що це так? Шість?
То цифра три була така.
А, три, а я думаю, що воно так не по цей? Три, так, яблучка, вірно. А праворуч скільки?
А тут?
Сейчас покажу.
Нет, просто скажи.
Кажи, скільки?
Да нет.
Ми зараз тут знак будемо писати,
Якщо і праворуч, і ліворуч однакова кількість предметів, який знак поставимо між ними?
Ой, яке-
якщо їх одинаково.
Якщо їх одинак.
Три.
Дивись, якщо їх тут,
Три. Так, три яблучка ліворуч і три праворуч.
Даже покажи, насколько одинаково.
Який знак поставимо між ними?
Одинаково, так.
а знак ось дивись, отакий ми пишемо. Що це за знак? До,
Даринка.
дорівнює.
Так,
Дарина.
Одна.
дорівнює, так. Так, у нас далі. У нас є банани. Скільки в нас бананів ліворуч?
Скільки тут бананчиків?
Гронок скільки?
Один.
Одна гронка, так. А, із-
Три.
а прав...
Вова.
Угу.
Мяу, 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 мяу.
Так, тут одна гроночка з трьома бананами, а тут скільки гроночок?
Тут скільки?
Два.
Дві, так. А де в нас більше?
Там.
Де в нас буде більше?
А ну
Я
Ліворуч чи
попробуй знак.
нарисую.
праворуч?
А ну знак попробуй намалювати. Ні, це ти накалякав, підожди. Дивись, як я тобі...
Я сейчас сам рисую.
Давай. А ну, чи правильно ти намалюєш? Давай подивимось.
Давай, подивимось.
Відкриваємо ротик в ту сторону, де більше бананів.
Так.
Відкриваємо ротик в ту сторону, де більше бананів.
Да. Стрелочка. Там мама не надо.
А, стрілочка. Дениска, е, знак відкриває ротик туди, де більше бананів.
Як я казала, так об'єднуються. Бачиш бананчики? Тут їх більше, ось, чим тут.
Так.
Значить, тут менше.
Ось, бачиш, ба, відкрив ротик, як тут, а, все.
Стрілочку отаку ми малюємо, що тут більше, а тут менше. Поняв?
Да.
Ось, бачиш, він дивиться, він як будто, ось у нас тут е, більше, ось відкриває ротик, як будто він хоче ще з'їсти. Можна так сказати, ще хоче з'їсти, щоб ще більше було. Так.
Опа.
Так. Є. Тож, можна дуже багато. Також можна е, порівнювати, наприклад, ось даже, наприклад, дам тобі, ось в мене, тут даже, зараз, ось я е, в одній ручці держу, наприклад, так, зараз я тобі задам, щоб ти помислив.
Это спасибо. Я не могу сейчас.
Ось так, Дениска, дивись.
А ну дивись.
Диви, мене, я маю в одній ручці, е, ліворуч я маю, скільки олівчиків?
Скільки тут олівців?
Три, а тут
Ні,
Ні.
два.
подивись.
В одній.
Подивись, скільки тут.
Ну тут два.
Два, а в другій скільки?
Три.
А ну уважно порахуй.
Четыре.
Чотири.
Чотири, так.
Восемь. Там мама.
Так, тож де в нас буде більший?
В оцій ручці чи в оцій?
В этой. Вот этой ручке.
Яка це ручка?
Праворуч.
Ні, то це яка ручка?
Праворуч.
Права ручка, в якій ти ложечку тримаєш, ручку. Це права.
Так. Тож ми позначимо, ось нас так б- тут більше, то ми даже також можемо, ось, наприклад, вирівняти нас, маємо о два олівчика, ми ось так можемо позначити, що це знак менший, видно?
Да.
Так.
Так, так.
А ось, наприклад, ось так ми поставимо.
Понятно. Пошел.
Ось так, то це знак який буде?
Я понял, все, я пошел.
Як... Денис, сядь, пожалуйста.
Який буде, якщо так?
М?
Знак більше, так?
Да.
Так. А ось так, якщо ми позробимо.
Ровно. Рівно.
Рівно це.
Дорівнює.
Дорівнює, так, молодець. Тож можна не тільки так, а можна навіть чимось викладати знаки олівчиками, паличками, і можна так е, краще навчитися. І ти більш так запомниш, можна щось робити.
До побачення. Я пошел.
Треба бігти.
Так, то, тож до побачення, будемо чекати тебе завтра.
<laughs>
Да, я пошел.
Каже, дякую за заняття.
До завтра.
До завтра.
Пока-пока.
Пока.
Пока.